Доброго дня, народ. Всім доброго дня. Приїхав я сьогодні з гарного перегляду. Приїхав я сьогодні подивитися на першерона Джокера. Бо я говорив то з слів, а зараз ми підготувалися професійно. Бо хтось сказав, що тут немає метр вісімдесят. А ну так, щоб він трохи полятав, весь трохи його росте. Хтось казав, що... Чимай, чимай, мати, мачик! Джокер! Хтось сказав, що він не має метр вісімдесят. А там є такий Віталік, новоолександрійські коні. Казав, Ігор, не придумай. Зараз ми тут на асфальті представимо лініючку і покажемо, що тут є. Вон Віваро стоїть, і кінь більше Віваро. Там ще такий Юрій Янюк чи Любомир. Ну, багато є діятелів, розказують мені про коні. Хлопці, я говорю відкрито то, що я бачу, а не то, що малюю, придумую. Це самий найбільший першерон, який я бачив в своєму житті. Стой, стой, отак, стой, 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 файне, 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 ну. Вважай, машина їде, авто їде. Такий джокер. Przód ma десь, kurwa, z dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Taki mocny. No to jest, da. Teraz ustawimy miarę, czy on... Dzień dobry! To jest gazda od, od Percherona, ja? Mocno. Spróbujemy. No jak? Jak on szuruje.
Dobra, młody to młody.
siedem czy sześć?
Nie,
pięć?
Taki
pięć років. Хлопці. Хто, хто мені розкаже? Зараз ми його поміряємо, Віталік. Коти бочку, але ти, чоловіче, не в ту сторону їдеш, блядь. Новоолександрійські коні. Е, канал. Зараз я тобі вмисне приїхав ще раз показати, щоб ти не казав, що хтось придумає. Чоловіче, ти ще коло таких коней не стояв, то що я їх бачу. Це танчик. Jeszcze nie, jeszcze nie widziałem. Čo, Maciek, ustawisz miarę koło niego?
Е. Джокер! Кінь має п'ять років. Воно на відео того не передає. Кінь десь має на лінійку так під сто вісімдесят п'ять. Ваня, дайте їй лінійку. Машина їде. Прррр, прррр, Джокер, прррр. Хлопці. Хто судить коня по відео, краще того не робіть, щоб щось дурне писати, краще помовчіть. Просто перелистайте відео, подивіться і готуйтеся дивитися наступне відео. Прррр.
Він ще від мене.
Стій, стій. Дивіться, знімаю цього Джокера. Хтось мені казав, що він не має сто вісімдесят п'ять на лінійку. Прошу дуже. Три. сто вісімдесят п'ять. Стій, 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 чимай, так чимай. Де лінійка стоїть? Не на шиї, не на ухах, а стоїть на холці.
Якби мені на ногу став чоловік.
Це, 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 блядь.
Все.
Почекай, почекай, почекай. сто вісімдесят п'ять на лінійку. Це і слон, бля. А ви візьми твою лінійку з е, тен, стягни і постав на перса. Ну, але не так, Вань.
Як?
Зараз, зараз. І зараз ми скажемо, скільки.
Що воно там, відки це метр дев'яносто.
Добре. Добре. Чекай, пусти, Ваня.
Добре.
Рахуй від того по десять сантиметрів. Маємо десять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сантиметрів переду. вісімдесят. Так не годен зміряти, бо ми не маємо цього. Так що дивись, друже. Новоолександрійські коні, блядь. Я тебе прошу. Ти котиш бочку, але ти котиш не в ту сторону. Віталік. Чи Віталік, чи Вітя, ну. Дивись просто реально на. Дивись реально на відео і на коня. Ніколи не суди коня на відео. Це, блядь, слон піздець. Що, видів колись такі коні?
Я робив коло більшої кобили, ноги такі волохаті, бля. Пить то.
І там ще є такі діятелі, як Румун. Ти колись говорив, що, блядь, дід не робить лошад, чоловіче. А потім, блядь, ходив і хвалив ото від гордого лошак, то від гордого огір. І ходили, блядь, продавали. А ти, Андрійку, блядь, цілий, румунів синочку, не будь таким пиздаболом і не пропонуй мені ніяких султанів.
Мені не треба. Ти купи собі, щоб в тебе були, блядь, по-людські коні, а не були якісь інваліди, блядь, що ніг за собою не годні тягати. Розказуєш, по нога тридцять вісім чи там сорок. Не цікавить нога, не цікавить нічого. На змаганнях ні одного не було, блядь, з ногою тридцять вісім не показало роботи.
Przepakowujecie auta? Teraz?
Не показало роботи. Так що, народ, є коні. Треба дивитися, блядь, де є коні. Я кажу, людська завість – це є найгірша слабість. І там розказують, бо там, блядь, лошад нема, бо в нього будова неправильна, блядь, там ще щось. Хлопці, успокойтеся. Дивіться, що ви маєте, і хваліться своїми.
Igor, wyłącz na chwilę.
Від, відважний козак, бляха. Мачик дає ради, блядь. Що молодий хлоп, то є молодий. Тримай його, Ваня, моцно, а так трохи допереду, най се повозе. А не як на ньому був хамон, то він їжджі, курва, в тему фурі, то йому ніц не беджі, чоловік.
Wolno, ho, wolno.
А ей, а нема, нема у вас ваги? Ile on waży, nie waży teściu?
Nie ma wagi, nie ma wagi.
On gdzieś ma, kurwa, więcej tony.
Jo, wolno, Joker, wolno.
Wolno, prr, prr, prr.
Wolno.
Хлопці, я вам кажу, я бачив коней дофіга, я був в Вінниці в Миколи. Тррр!
Wolno, ho.
Тррр! Не стягни ланцюг, тримай його, тримай.
Nie, on nic nie zrobi, nie bój się.
Я був в Миколи в Вінниці, я був в цьому, хлопці. Я говорю реальні речі, там, де, де є по-людські коні, де великі коні були. Я бачив Флеша. Флеш був великий кінь, довгий кінь. Ну це просто цього, цього коня я бачу. Це, блядь, слон, хлопці. Я такого коня ще великого не бачив. На відео він не виглядає, ну кінь просто. Просто слон. Я кажу, люди, дайте мені спокійно, бляха, жити, нікому мені не потрібно доказувати, чи там, блядь, мій добрий кінь. Бо там я чую багато є критики в мою сторону, кінь неправильну будову має, бо там лошад нема. Як нема лошад? Покажіть мені, де, блядь, є кращі лошата, як, блядь, не від Хілтона. Фізера лошиця моценна, там, блядь, на Франківщині лошиця моценна. На Волині, бляха, е- жеребці, блядь, теж жеребець моценний, сто сімдесят п'ять на лінійку, два п'ятнадцять чи два двадцять грудів по два з половиною роки. В цьому, бляха, такий теж потужний жеребець є у Львові, сто сімдесят шість на шкалу. А ви мені розказуєте, блядь, про конь. Хлопці, дивіться, що у вас стоїть в стайні і чим ви їздите. Я казав. А то, що є в мене, то є для мене. Хтось там розказував, о, блядь, завіз коня, курва, на фотосесію і ніц не показав. Мене людина подзвонила, попросила показати коня, я завіз і показав.
Це, бля. Серце радується. Не, Ваня? А не гріх влупити, блядь, сто п'ятдесят кілометрів чи сто вісімдесят в одну сторону, щоб подивитися на цього коня. Це просто.
Але його фіртку запряг, йому дав волю трошки, що він
Мій będzie мав трохи ніжий, wiesz, ten kari. Niższy będzie. W persach przód ma taki sum, noga będzie też десь така сама, nie? To, że troszkę niższy.
Nazad Joker.
No to jest kurwa moc.
Ho, ho, nazad.
Те, що jakby chciał go sprzedać, nie? Naj zadzwoni, ja jego kupię, kurwa. Jak się no skończy wojna, ja od razu by jego kupił.
Ho.
Żeby ja był w domu.
Dobra, biorę go.
Poczekaj, poczekaj.